Хочу поділитися, можливо, комусь буде корисно. Коротше, є у всіх там курей, бройлера, але бройлера це більш таке ретельне м- прописане по датах пропоювання. Бачите, в мене є дата, є скільки штук і є в які дати, що мені треба пропоїти. Чого не пишу днями? Наприклад, там, там з першої по п'ятої доби, там шоста, там, я не знаю, сьома, там, десята, тринадцята доба. Того, що, ну, доба добою, а числа числами. І я зрозуміла, що мені зручніше одного разу при покупці вирахувати ось ці дати з календарем і вже просто дивитися, ага, наприклад, сьогодні вісімнадцяте березня, сьогодні у мене гамборо. І сьогодні я їм даю гамборо. То може буде корисно.